Друзі, нас обманюють, обманювали і продовжують обманювати. В інтернеті ми можемо знайти інформацію про те, що Земля створилася з нічого, Землі потребувалося мільйони років, щоб їй створитися, що людина пішла від мавп і так далі. Це, ця наука, вона не, підкре, не підкреслена, не доказана жодними фактами. Чому саме? Тому що зараз нічого не еволюціонує, мавпи лишилися на своєму місці. Якби ж мавпи реально еволюціонували, то їх би вже не лишилося на цій землі, тому що вже би кожна мавпа була людиною. По-друге, чому є, існують рослини, квіти? Звідки воно це все взялося? З нічого. Це повніший бред, який прийняли люди, які вчать зараз наших дітей в школах. І дякувати Богу, дійсно я наткнулася на інформацію, що Міністерство освіти в Україні хочуть заборонити теорію еволюції в книжках, щоб це не вчити дітей в Україні. Я надіюсь, це вже прийшло в силу, цей закон, і якщо ваших дітей до сих пір вчать теорію еволюції в школі, обов'язково зверніться до викладача, який це викладає, тому що це повний фейк, ця наука нічим не доказана. Ми творіння Божі, Господь створив все кругом нас для спостерігача. Тому що антропний принцип науки говорить, що це вся красота, ця вся природа, ці всі рослини, тварини, комахи, неймовірно, космос, зорі, небо, сонце, місяць – це все створено для спостерігача, тобто для нас. Господь створив для нас неймовірну землю, яку ми маємо досліджувати, морський світ тварини. Це ж просто нереально, наскільки ми складені досконало, що ми можемо народжувати дітей, можемо їх годувати, воно все, людина не прикладає зусиль для того, щоб зробити дитину, чи для того, щоб вигодувати ту дитину. Це все вже природою задумано, природою задумано. І чи для, для того, щоб вилікуватися, так? Же ж імунітет працює, клітини наші, вони складаються, розкладаються, Д Н К, гени і так далі, воно передається. Ми для чого, для цього нічого не робимо. Кожен орган на своєму місці, він працює так, як він має працювати. Ви думаєте, це просто тому, що ми від нічого взялися з якоїсь там слизі чи ще щось. Це все задумане Творцем. І тому не варто обманювати самих себе і розуміти, що над нами є Творець, який зробив для нас цю неймовірну землю, для того, щоб ми її досліджували, для того, щоб ми за ним спостерігали. Бог створив для нас рай на землі. Ми можемо це бачити в особливо весняний період, наскільки все красиво, наскільки дерева розцвітають, квіточки розцвітають, пташки співають, і ми просто радій і веселися цьому життю. Ми маємо все. Але ні, знаходяться люди, які викладають такі фейки, що ми від мавпи, що там наука все вже доказала. Доказати неможливо існування. Наука не може повторити жодного творіння Господнього. І чому існує Червона книга? Чому звірі вимирають, якщо тоді вони беруться з нічого? Якщо я плюну, а там піде крокодил завтра, я побачу його на тому місці. Це все абсолютно неправда. <clears throat> Це все повні фейки, які не доказані ніякими фактами. Наука – це те, що доказано фактом.
Тому приймайте е, Слово Боже як істину, приймайте Бога Творця як істину. І давайте краще ми будемо свято вірити в те, що ми творіння Божі, а не якісь там макаки в минулому, які е, зараз дозволяють собі вбивати, насилувати, грабувати і так далі. Ми ж, ну, взагалі, це життя втрачає сенс тоді, якщо ти просто тварина. Тоді для чого це життя було взагалі? Тому нехай дійсно Бог дасть розуміння кожному, що в нас є один Творець, і все, що кругом нас, створено саме для нас. І все створено кругом нас і для нас. І це неймовірно просто, наскільки Господь люблячий до нас. Все, що ми маємо робити, це берегти те, що ми маємо, і збагачувати все, що нам дав Господь, користуватися тими ресурсами правильно, які ми маємо.